Раптово хворіють, усиновлюють по п'ятеро дітей, одружуються або навіть стають жінками. До яких хитрощів вдавалися чоловіки, аби відкосити від мобілізації, та який Голівуд регулярно бачать прикордонники на кордоні. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до найкумедніших історій на кордоні. Гроші, кордон, Румунія, Угорщина чи Молдова. Тут же як пощастить, та схема однакова. Платиш кілька тисяч баксів і їдеш у пошуках чогось нового, поки інші українці ведуть запеклу боротьбу із ворогом. Бувало, лише за добу прикордонникам доводилося крутити близько 60 ухилянтів, які шукали слабкі місця на кордоні. Завершувалися подібні походи дійсно чимось новеньким – затриманням, адмінвідповідальністю та заплямованою репутацією. Як от цей чоловік вирішив, що його ну точно не помітять, а тому зібрався за кордон ягоди збирати.
Добрий вечір. Добре. Доброї ночі. Куди їдемо? Куди їдемо? Ще раз запитання, куди їдемо?
Ягоди збирати.
Чому? Не в кабіні.
Місце люблю.
Ще раз запитую, куди їдете?
На кордон.
Що там робити?
Що?
Що робити на кордоні? Добрий вечір.
Наступні герої фільму, схоже, теж бачили попереднє відео і зрозуміли, що історія з ящиками не проканає. Тож вирішили замаскуватися у підлозі легковика.
Ти тута! <laughs> І я тут!
300 метрів до кордону не вистачило і цим Коперфільдам. У тайнику мікроавтобуса мужньо ховалися четверо чоловіків призовного віку. За поїздку вони заплатили по 4 тисячі доларів. Одним словом, Автомобілі чекав і на прикордонників у пункті Лужанка. Там вони випадково виявили напівголого чоловіка в ніші для запасного колеса. Рятувати коханого взялась його цивільна і до того ж вагітна дружина іноземка. Одним правопорушенням парочка не обмежилася, тому коли їх зловили на гарячому, вирішили ще й влаштувати скандал. Вгамовувати їх довелося поліцейським. На рішення правоохоронців евакуювати БМВ жінка відреагувала доволі дивно. То кидалася під його колеса, то втікала, куди очі бачать, і змітала все на своєму шляху.
Не бігай, не бігай, не бігай. Дружище, не бігай. Не бігай, не бігай.
Тож тепер покарання загрожує обом. Горе-рятувальниці кримінальне, а мандрівника на момент виявлення залишили у пункті тимчасового тримання. Але і це ще не все. А як вам втеча річкою на гумовому човні? Троє харків'ян та двоє одеситів кілька діб жили у лісосмузі, чекали молдовського поводиря, але план провалився. Не задалася втеча і у херсонського ухилянта. 19-річний хлопець намагався переплити через Дністер на дитячому надувному матраці. А є й такі, що гублять овець і йдуть в похід за отарою. Принаймні саме так чоловіки аргументували свій незаконний перетин. Ловили ухилянтів і у полі, коли ті намагалися замаскуватися під кабанів. Так, ще у 2022 році прикордонники помітили у тепловізор незвичні силуети, а виявилося, що це двоє чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон з Україною, пробравшись повз стадо диких кабанів. Ухилянтів затримано і так, не хвилюйтеся, жоден кабанчик не постраждав. Звісно, є й такі, що намагаються піти простішим шляхом і дати хабар самим прикордонникам. Це, власне, найшвидший спосіб опинитися у кайданках. А ось тиждень тому ще 11 ухилянтів повернули на батьківщину. Помітили незаконний перетин вже молдавські прикордонники. Відомо, що один із чоловіків, ймовірно, був гідом, а організатори зібралися отримати понад 40 тисяч євро. Коротше, способів багато. Ухилянти також фальсифікують різні довідки та передчасно старіють, але тепер хитромудрим схемам кінець. 12 вересня президент Зеленський підписав указ про перевірку всіх рішень військово-лікарських комісій, починаючи з 24 лютого.
Все це буде підлягати перевірці в законний спосіб. От, якщо людина дійсно є непридатна і нема чим лякатися, от, спокійно будуть перевірена документація Якщо ви перебували в стаціонарі, якщо ви до цього хворіли. Але якщо так сталося, що ви була здорова людина з 18 до 45 років, умовно кажучи, і після 24 лютого раптово почали хворіти, ну треба просто подивитися, що сталося. Може, вам потрібна допомога, і тому було відповідне рішення прийнято.
Тепер ухилянтів від мобілізації можуть і покарати.
Таких фактів вже багато. Кожного дня такі факти з'являються на території той чи іншої області. От, майте на увазі, немає зараз такої публічного наголосу, тому що мова йде безпосередньо про громадян. Є там певні процедури по захисту, але якщо доводить відповідні органи, що був скоєн злочин, то всі прізвища, ім'я по батькові всіх цих лікарів будуть обов'язково відомо. Прізвищами тих, хто отримав від них таку допомогу в лапках. Оцей процес вже йде.
А когось покарання вже наздогнало.
Господь навчає, я не прийшов призвати праведних, но грішних на покаяння. Я сьогодні звертаюся до вас, дорогі брати у Христі, той вчинок, який ви, на великий жаль, мали зробити, зрозуміти, осознати, що це був великим уроком для всіх. Тому що сьогодні наші побратими, які на передовій боронять нас, ваші родини, і у вас самих є батьки, є дружини багатьох, діти є. І ви потрібні тут, в Україні, тут для того, щоб цю війну перемогти. Я закликаю вас, аби в кожного проснулася совість для того, щоб захистити нашу державу, Україну. Спаси вас, Господи, поможи, Господи, і благослови вас, Господи.
Заява про перевірку та покарання здійняла галас серед людей. Є ті, хто такі рішення влади критикує і вважає, що кордон взагалі треба відкрити, бо українці не боягузи.
Я вважаю, що потрібно припинити оце ганебне заборону чоловікам виїжджати за кордон. Тому що насправді українські чоловіки не боягузи, вони не біжуть з України, потрібно займатися бізнесом, потрібно і відвідати свої сім'ї за кордоном, і з'їздити і туди, і обратно. І повірте, не буде відтоку українців, які намагаються нав'язати певні народні депутати і певні чиновники Кабінету міністрів. Я так розумію, заздрячи простим українцям, що вони зможуть спокійно перетинати кордон, а вони не зможуть їздити відпочивати кудись на Мальдіви.
Як показує практика, скільки людей, стільки й думок. Підписуйтесь, ставте вподобайки та розкажіть у коментарях, що ви думаєте про історії на кордоні. Чоловіки мають право їхати за кордон, чи все-таки під час війни мають залишатися в країні і ставати разом на захист батьківщини. Ну а я бажаю вам гарного дня. З вами на зв'язку був TSN ua. Слава Україні, слава Збройним силам та смерть ворогам. Побачимось!